Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, двадцять шосте лютого дві тисячі двадцятий рік. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Зінедіна Зідана приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли два один. Сіті перемагає. І сьогодні, друзі, би хотів би даний матч згадати. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то стартові склади. чотири три три стартова розстановка Реала. Зінедін Зідан, головний тренер команди. В воротах у Реала Тібо Куртуа, Серхіо Рамос, Рафаель Варан, пара центральних захисників, Менді, Дані Карвахаль по флангах, Каземіро, Федеріко Вальверде, Лука Модрич. Трійка півзахисників, Карім Бензема, Іско, Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Манчестер Сіті. чотири чотири один один стартова розстановка Сіті. Едерсон у воротах, Отаменді, Емерік Лапорт. Пара центральних захисників, Кайл Уокер, Бенджамін Менді по флангах, Родрі, Ілкай Гюндоган півзахисники, Ріад Марез, Габі Жезус діяли як латералі, Кевін Де Брейне, центральний атакувальний півзахисник та Бернарду Сілва вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в цілому, друзі, такий, знаєте, рівний матч. Ось, непогані були відрізки у мадридського Реалу, у Сіті були непогані відрізки, команди обмінювалися непоганими моментами. Ось пригадується небезпечний шанс у Сіті на двадцять першій хвилині матчу, коли Кевін Де Брюйне виводить на ударну позицію Габріеля Жезуса. Габі прибирає м'яч, удар по воротах, і Тібо Куртуа рятує мадридський Реал від пропущеного м'яча. Але і Реал, друзі, також відповів своєю нагодою, небезпечною, причому нагодою. Відповідає Мадрид. Подача з лівого флангу, ідеальна подача. І справді від футболіста мадридського Реала подачу виконував е- Менді. Якщо не помиляюся, ідеальна подача від француза Бензема. Удар головою. Едерсон відбивається, удар добивання Віні. Не вдається Віні, не вдається Віні забити, хоча й справді бразилець був дуже-дуже близьким до забитого м'яча. Але найкращий шанс створює Сіті прямо наприкінці першого тайма. І цей шанс приходиться після кутового. Ідеальна подача до штрафного майданчика. Тібо Куртуа йде на м'яч. Вибиває його. І тут, як тут, футболіст Сіті наносить удар по воротах. Це був Габі Жезус. Рикошет від футболіста Реала. І м'яч просто якимось дивом не влітає в сітку воріт. Мадрид відбився. Удар від Габі Жезуса. М'яч влучає в Серхіо Рамоса.
Ось, і майже у сітку воріт не залітає. Ось так шанс не вдалося реалізувати Манчестер Сіті. Ось перша сорок п'ята хвилинка завершується, рахунок у матчі відповідно нуль нуль. На Сантьяго Бернабеу Гарет Бейл, Лука Йовіч, Лукас Васкес вийдуть у Реал на другий тайм, Рахім Стерлінг, Фернандіньо вийдуть у Манчестер Сіті. Рівний був матч, Сіті краще, на мою думку, другий тайм розпочав, але Реал дочекався свого шанса. Мадридський Реал дочекався свого шанса. шістдесята хвилина матчу, помиляється Сіті, помиляється Вокер, Віні, віддає передачу на Іско, Іско, удар, гол! Іско відкриває рахунок у матчі. Ідеально, до речі, іспанець реалізував свою нагоду. І я би, друзі, би виділяв би ці би атаці, до речі, Федеріка Вальверде. Я би, знаєте, друзі, би Федеріка Вальверде би виділяв би ці атаці. Саме він перехопив м'яч, потім Віні виграє боротьбу Вокера, віддає передачу на Іска, Іско забиває. один нуль, Реал Мадрид виходить уперед. І здавалося, що Реал цей матч вже не віддасть. Тому що Реал грає на Сантьяго Бернабеу, Реал першим і забив. І, в принципі, Реал контролював цю гру вже після забитого м'яча. Ось я потім би не сказав би, що по Сіті були якісь моменти, але ось вона, сімдесят восьма хвилина матчу. Манчестер Сіті проводить свою позиційну атаку. Здавалося, що продовження цієї атаки вже немає. Кевін Де Брюйне, Кевін сам тягне м'яч, Кевін з розворота виконує подачу, Жезус, удар головою, гол! Гол! Габріель Жезус! Краще обирає позицію за Серхіо Рамоса, і рахунок у матчі зрівняно. один один Сіті. Забиває гол Сіті, і після цього забитого м'яча таке відчуття, що команда Хосепа Гвардіоли піймала кураж. вісімдесят друга хвилина матчу. Рахім Стерлінг проти Карвахаля. Рахім на швидкості заходить у штрафний майданчик. Дані Карвахаль летить в підкат і грає в ногу Рахіма Стерлінга. І це чистий пенальті. Це железнобетонний пенальті. І до одинадцятиметрової позначки підходить Кевін Де Брюйне. Кевін розбігається. Удар, гол! Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне пробиває в правий кут, Тібо Куртуа стрибає в лівий кут. І Кевін Де Брюйне. Кевін реалізовує пенальті. Кевін реалізовує пенальті, там ще потім ще вилучення було Серхіо Рамоса. Був вихід один на один у Габі Жезуса, Серхіо Рамос е- правило порушив, і це як фол останньої надії. І це був як фол останньої надії. Це емоції Іского. Коли він забивав, е- ось. Потім Манчестер Сіті рахунок у матчі зрівняється, удар Габі Жезуса, ось Габі пробиває. На це удар Кевіна Де Брюйне.
І саме Кевін приносить Манчестер Сіті перемогу. В кінці кінців Манчестер Сіті перемагає. Команда Хосепа Гвардіоли показала і справді характер, тому що гра та, ну, гра була рівною. У Реала були непогані відрізки. Це була така, знаєте, нічийна гра. Рівна, у Сіті були нагоди. Ну, щоб подивитися статистику, перевага у Сіті невеличка, але вона все-таки була. дев'ять шістнадцять це в нас удари по воротах, перевага Сіті. три вісім за ударами в площину, і тут перевага у Сіті. сорок вісім відсотків володів м'ячем мадридський Реал. Ну, п'ятдесят два відсотки м'ячем володів Манчестер Сіті. п'ятсот п'ятдесят п'ять передач у Реала, вісімдесят шість відсотків точність передач. У Манчестера Сіті п'ятсот дев'яносто чотири передачі, вісімдесят вісім відсотків точність передач, тринадцять десять це в нас порушення правил. Дві жовті картки у Реала, одна червона картка, ну, у Сіті тільки одна жовта картка і чотири один з кутовими. Тобто перевага у Сіті невеличка, але все-таки Манчестер Сіті Реал та переграв. Ось. Хороші були нагоди Каріма Бензема, у Габі Жезуса, а у першому таймі, друзі, ж ніхто та не забив, хоча, в принципі, могли забивати що Сіті, що Реал. Потім ось Реал забиває гол, один нуль і все. І після цього забитого м'яча ось Реал прям, ну, краще себе став почувати. І здалося, що вже Реал, ну, не віддасть цей матч Сіті. Ось так здавалося, що Реал все-таки не віддасть цей матч Манчестер Сіті. Але Сіті показує характер, робить камбек і перемагає. Ось. Тому, друзі, якось так. А що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. Ось, пригадали ми цей матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, який відбувався двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого року. Перший матч з двох, Реал Мадрид, Манчестер Сіті один два. Сіті перемагає. Друзі, а я вам бажаю тільки добра та щастя у житті. Будьте завжди щасливі. Найголовне, друзі, щоб все у вас було добре. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.